Це те, що вам потрібно. 120 окропу, 2 столові олії, пів чайної солоної солі, воду в миску і 200 борошна. Спочатку ложкою, а потім руками замішуємо тісто, поки воно не стане еластичне, однорідне і м'яке.
Поки
Це 5-7 хвилин.
К.
І на 30 хвилин у відпустку. Для м'ясної частини страви я візьму філе стегна від Суперфілео, оскільки начинка має бути соковита, а філе стегна якраз найсоковитіша частина курятини.
Та.
Робимо фарш, фарш у миску. Тепер беремо цибульську і дрібно її нарізаємо. І 3 столових холодної води, ще трохи солоної солі і чорного перцю за смаком. Добряче вимішуємо, куштуємо на сіль і якщо мало, додаємо.
Від.
Відпочивши тісто, ділимо на 8 частин. З кожної формуємо кульку і накриваємо їх плівкою.
Ін. Ку. Кою.
Беремо кульку і розкочуємо її максимально тонко, максимально кругло. На одну половину викладаємо ложку фаршу, накриваємо другою половиною, прибираємо зайве повітря і дуже щільно притискаємо краї.
Ло. Тря.
На пательню наливаємо крапельку олії, добряче нагріваємо і смажимо наші чебуречки до рум'яної скоринки з обох сторін.
Мо.
Викладаємо на серветку.